Четыре лапы, влажный нос и очень умный взгляд. Шагает милицейский пес, он заступил в наряд.
Друг, охоронець і захисник. Саме ці здібності чотириногі улюбленці демонстрували на першому українському чемпіонаті охоронних собак, що проходив у Броварах 14 листопада. Учасники – 25 вихованців Броварського дресирувального комплексу «Колізей» та кінологічних шкіл Києва, Черкас, Золотоноші та Чернігова.
Сьогодні відбувається перший в Україні такого роду чемпіонат защитних собак. Чим він унікален? Унікален тим, що цей чемпіонат создан дрессировочным центром «Колизей» «Геліон» для общей маси людей. Тобто цей чемпіонат, він, що сюди входить? Послушання в першу чергу, соціальна адаптація собак. Щоб в будь-якій ситуації, провокаційних моментів в житті дуже багато різних, щоб собачка себе вела спокійно, не кидалась, не кусала людей.
Соціальна адаптація – комплексний виступ. Головне завдання – чотириногий друг повинен слухати господаря. Спокійна реакція в різних нестандартних ситуаціях – наука не пройшла даремно. Ваш пес соціально адаптований.
Научить собаку защищать хозяина — это, ну, как бы иногда очень сложно, и это нужно, но прежде всего ее нужно научить слушаться, и она должна быть максимально безопасна для большинства окружающих людей, поскольку, ну, если даже так разобраться, там, слава богу, не так часто происходят какие-то неприятные ситуации с нападением на человека, гуляющего там с служебной собакой. Но если уже это произошло, то собака четко должна дифференцировать. То есть этот человек мимо проходил и там взмахнул рукой, потому что вспомнил, что он забыл дома выключить утюг, а этот непосредственно напал на хозяина.
Але досягти певних результатів досить нелегко.
Научить собаку просто кусаться гораздо проще, чем достигнуть вот такого вот комплекса, который ну, как бы даст вам возможность спокойно гулять в парке, там, выйти на прогулку с ребенком, отпустить собаку, но при этом быть спокойным, что в какой-то ситуации она, ну, как бы спасет вашу жизнь.
Породи собак представлені різні, переважна більшість класичної – німецькі вівчарки. Хороші результати продемонстрували американські бульдоги, стафордширські тер'єри, добермани.
Доберман Дина, девочка, ей 3 роки. Адекватная, хорошая собака.
Не відставали від своїх грізних колег і меншенькі.
Тьора.
Порода.
Цвергшнауцер. Это она. Это барышня. Ей уже 5 лет. Сделала не все, как хотелось, но опять же, как самое главное не победа, а участие. Вот, а там посмотрим, что будет дальше.
І поки учасники змагань по черзі демонстрували здобуті навики та вміння, інші, навпаки, спокійно охороняли своїх господарів. А от дошкільнята з цікавістю спостерігали за професійними навиками своїх колег. У них ще все попереду. І хоча навчити собаку під час справа нелегка, вимагає особливих здібностей і неабиякого терпіння, та головне, говорить керівник центру «Колізей» Юрій Микиша, потрібно любити, а результат того вартий.
Я завжди кажу, от моя любима фраза: я люблю собак. От як би вона мене не кусала, скільки б я не ходив в синяках, я все одно люблю собак.